Це сіють овочевий горох. Посівна у розпалі і на полях Тернопільщини активно працює техніка. Ці землі обробляє одне із приватних підприємств. Другий день випробовують нову сівалку. Наголошують, наразі усе за планом.
З культур, що ми весною будемо сіяти, то в першу чергу овочевий горох, потім будемо сіяти, щоб до свят посіяти великодних, соняшник. Після е, закінчення свят приступаємо до кукурузи. Після того буде в нас квасоля, гречка.
Торік кукурудзу не саджали, додає агроном. Через війну були проблеми із сушкою, висока ціна на газ. Та цього року посадять.
Будемо сіяти і цукрову кукурузу, бо так як у нас є консервний завод у Бережанському районі, от, то ми будемо цукрову сіяти майже сто гектарів кукурузи і сто тридцять гектарів такої фуражної, скажімо так, кукурузи, зернової.
Але є зараз інша проблема в аграріїв – дуже дорогі мінеральні добрива.
Для прикладу вам наведу: тонну аміачної селітри треба продати п'ять-шість тонн пшениці. Коли вона як дає приріст урожаю, може дати в кращому випадку три з половиною тонни, що убитки.
Дорого, але добрива купують, інакше ґрунт виснажиться, додає агроном. Показує у землі черв'яка. Якщо він є, значить із землею усе добре. Підприємство обробляє приблизно тисячу чотириста гектарів землі. Загалом в області вже засіяли сімнадцять відсотків площ. Це рекордні шістдесят сім тисяч гектарів за тиждень посівної.
Вже більша частина ранніх зернових культур посіяна. Це озима пшениця, ячмінь, овес. Овес взагалі завершили посів вже. Сприятливі погодні умови аграрії використали. Якщо в попередній рік це була проблема пальне, на сьогоднішній день заготовили.
Загалом на Тернопільщині цього року планують засіяти вісімсот п'ятдесят тисяч гектарів землі. Добрива виросли у ціні, хоча вартість продукції залишилась на рівні минулого року, і проблема із логістикою залишається суттєвою.
Ціна не росте, тому що через морські порти не йде зернові культури на експорт. Тому основним, будемо казати, зерновий коридор плюс той коридор, який йде на, на, через Європу і далі в порти. Тому на сьогоднішній день це проблема.
Нагадаємо, зараз в Україні потребують розмінування приблизно вісімсот тисяч гектарів угідь.